Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння дев'ять плюс шість дорівнює дев'ять плюс шість. Наше рівняння вірне. Тобто дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння також було вірним. Це досить-досить простенька математична головоломка. З нею справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. У цієї задачки є кілька вирішень. Зараз я вам покажу одне з них, а якщо ви знайдете відповіді на інші, залишайте відповіді в коментарях. Буду радий бачити, наскільки гарно і логічно ви мислите. Отже, у нас є правильна рівність, нам потрібно переставити два сірнички, щоб наша рівність також була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно переставити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. Тепер три плюс вісім дорівнює три плюс вісім. Отже, одинадцять дорівнює одинадцять. Якщо ви знайдете ще інші варіанти, залишайте їх в коментарях. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.